В'ячеслав докладно розповідав, як відбувається викрадення людей. Він сказав, у цих бісів інопланетян є мережі, і цими мережами вони ловлять людей і тягають їх на свої експерименти. Вони в лісі розставляють і розвішують їх як мисливці, і люди потрапляють в них. Вони в найнесподіваніших місцях можуть цю сітку поставити, не тільки в глухих місцях, але навіть на узбіччі дороги. І буває так, що людина збирає гриби на узбіччі дороги і пропадає. Цими сітками вони людей живцем тягають. Сітки ці не зовсім звичайні, вони енергетичні та складаються із осередків. За величезною швидкістю біси накидують ці сітки на людину і забирають їх у своє НЛО. Найчастіше біси ці сітки ставлять як пастки у безлюдних місцях, де люди ходять поодинці. В'ячеслав наводив такий приклад. Ось вони поставили сітку, і їх поряд немає. Висить ця сітка, вона абсолютно невидима. І йдуть лісом грибники. Один грибник з одного боку, а інший з іншого. І один із них заходить туди, де стоїть ця сітка, і зникає. В'ячеслав сказав, що на землі є такі згубні місця, де дуже багато пропадає людей, тому що там дуже багато розставлено пасток. І люди потрапляють у мережі, і демони їх забирають у своє НЛО. Це виглядає так, ніби людина раптово зникає. Була людина і нема людини. Деяких людей біси потім повертають, але це вже зомбовані люди. Захиститися від бісівського викрадення можна лише хрестом та молитвою. У людини завжди має бути натільний хрест, який ніколи і ніде не знімається. І пояс живий помощі Вишнього. І всі святині, які захищають людину від темної сили, все це має бути у християнина постійно. Особливо це важливо, коли доводиться подорожувати та йти у незнайомих місцях. Християнська душа ніколи і ні за що дьяволу не дістанеться. Бо Славочка сказав, що християни для інопланетян надто важкі. Вони здебільшого тягають людей, які не думають ні про що і за яких ніхто не молиться. У юнака запитали, а що треба робити, якщо людина ненароком побачить НЛО чи зустріне цих бісів інопланетян. Він сказав, потрібно дуже сильно просити Бога про спасіння і терміново тікати з цього місця. І він навів такий приклад. Якщо ти побачиш, що на землі лежить якась зірочка, і ця зірочка буде на тебе дивитися і почне до тебе підповзати, треба дуже сильно просити Бога про допомогу і тікати звідти. Не треба, каже, стояти і дивитися на них, тому що вони живцем крадуть і забирають людей. Славочка сказав, що ці духи можуть з'явитися де завгодно, і на небі, і на землі, і під водою, і допомагає від них лише молитва. За словами юнака, дуже добре допомагає від них воскресна молитва.
Хай воскресне Бог і розвіються вороги його. Виходить так, що треба щосили благати Бога і тікати від них. Його запитали, як це вони своїми сітками ловлять людей, їх ніхто не бачить. А отрок сказав, у цих бісів інопланетян величезна швидкість, і якщо вони підчепили людину своєю сіткою, у цій миті людина навіть не розуміє, що з нею відбувається. Він просто відчуває, що з нею щось не гаразд. І якщо він починає молитися, то тільки тоді ця сітка рветься. І людина за якісь частки секунди може бути взагалі в іншому місці. Ось чому дуже часто таке трапляється, коли раптово зникають або раптово з'являються люди, які не пам'ятають, як це вони ні з того, ні з сього опинилися в іншому місті, навіть в іншій країні. Це їх інопланетяни тягають.